Скажи, а скільки раз у тебе опускались руки? І скільки раз ти починав усе з нуля, коли не вистачало сил навіть на звуки, на звуки розпачу, який всередині лунав. Твій крик німий ніхто не слухав, бо не хотів здаватися слабким, бо хтось сказав, що чоловік не плаче. Хтось так сказав, і світ це підхопив. І ти мовчиш, усмішка твоя з втоми, і ніхто не бачить тріщин в душі. Бо той стереотип відомий диктує правила, нав'язані чужі. Ти знай, що почуття велика сила, не слабкість це і не ганьба. Лише душа, що не щерствіла, дає нам віру в майбуття.